Доброго дня, шановні присутні. Темою цього брифінгу буде вступна кампанія до вищих військових навчальних закладів. І хотів в першу чергу наголосити взагалі на перспективі вступу до цих навчальних закладів. Ну, загальні, в першу чергу, загальні умови. Це в першу чергу відбір. Це відбір тільки на засадах державного замовлення і конкурсної основи. Тобто варіанту контрактного нема. Тобто всі військові навчальні заклади приймають виключно на державне замовлення, що відрізняє вузи, військово-навчальні заклади військові від цивільних. Вік, які є обмеження по віку, це від 16 і до 30. Тобто є можливість поступити в саме цих вікових рамках. Ну і основна вимога – це повна загальна освіта. Це як базові умови для вступу у вищий військовий навчальний заклад. Даний брифінг ще в основному спрямований як до юнаків і дівчат, які будуть поступати в цьому році до вищих навчальних закладів, так і до батьків. Особливо хотілося б наголосити на певних особливостях та перспективах, які надає вступ до вищих військових навчальних закладів. Що мається на увазі? Ну, перше, то, що я вже сказав, це державне замовлення. Тобто всі, хто поступають, вони не платять за навчання. По-друге, повне забезпечення курсантів по всіх видах забезпечення. Мається на увазі як грошове, так і речове, харчове, проживання, тобто повне державне забезпечення. Тобто це питання не є клопотом батьків, тих, хто буде проходити навчання у вищих навчальних закладах. Звичайно ж, це обов'язкове працевлаштування і подальший кар'єрний ріст тих, хто поступає у вищі навчальні заклади. Відповідно, що про грошове забезпечення хотів би ще додати, що з 1 березня цього року всі курсанти будуть получати на першому, другому курсі мінімум 8 тисяч гривень, це стипендія курсанта. А з третій, четвертий курс вони вже отримують грошове забезпечення на рівні забезпечення військовослужбовця за контрактом, тобто як мінімум 20 тисяч. Це буде така стипендія. Що треба для того, щоб поступити у вищий військово-навчальний заклад? Так би мовити, короткий алгоритм.
Перше – це прийти в територіальний центр комплектування. Там є відповідний підрозділ рекрутингу, є інструктор, який обізнаний у деталях, що мається на увазі, правила вступу, які документи треба подати, і звернутися із заявою на ім'я начальника ТЦК, що людина бажає поступити у вищий навчальний заклад. І, відповідно, він отримує перелік документів, які треба зібрати. Він буде постійно супроводжуватись під час цього процесу інструктором, тобто він буде постійно на зв'язку інструктор, який буде підказувати, які документи, що ще треба зробити, на якому етапі зараз знаходиться кандидат для вступу у вищий навчальний заклад. Ось. Наступне – це пройти попередній медичний огляд і психологічне обстеження. Ну, це у вигляді тестів відбувається так само в ТЦК, у відповідному рекрутинговому підрозділі. Наступний етап, коли буде сформована справа, яка буде направлена до вищих навчальних закладів, коли дана людина буде включена до певних переліків, то надійде запрошення з вищого навчального закладу для поступлення. Тобто наш інструктор повідомить особу, але плюс навчальний заклад повідомить його особисто так само через дзвінок або повідомлення, що він зарахований кандидатом для вступу. Далі прибути, відповідно, у навчальний заклад, і там вже теж є певні процедури, які треба буде пройти. По-перше, що треба не забувати, це взяти з собою оригінали документів про освіту, НМТ та про свої документи. Обов'язково оригінали, тому що багато хто от робить помилку, коли привозить з собою копії документів. Конкретно по освіті і НМТ треба брати з собою сертифікати оригінали. Ось там він пройде фізичну підготовку, перевірку, тобто це буде здавати нормативи по підтягуванню, бігу на 100 метрів та біг на 3 кілометри. Якщо це дівчина, то це буде вправа згинання та розгинання рук в упорі лежачи, згинання та розгинання тулуба і біг на 1 кілометр. Ось. Так само психологічний тест, ну і, відповідно, заключний, так мовити, контрольний медичний огляд. Після цього, якщо всі ці етапи пройдені, то людина зараховується до курсантів і вже приєднується до майбутніх офіцерів.
Що ще хотів наголосити? Стосовно, які є варіанти, куди вступити, на які спеціальності. Крім суто військових спеціальностей, які пропонує, наприклад, Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, а також Військова академія міста Одеса, тобто мається на увазі управління механізованими військами, артилерією, є ще Харківський національний інститут танкових військ, там по напрямку танкових військ, відповідно, підготовка. Є і цивільні напрямки, гуманітарні, наприклад, військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Там військова журналістика, військова психологія, політологія, тобто такі напрямки, право, тобто напрямки суто гуманітарного спрямування. Якщо комусь хочеться в IT, так само є військовий інститут телекомунікації та інформатизації, там є напрямки як чисто зв'язківський, кому подобається зв'язок, так і кібербезпека, і IT напрямки, програмування, тому що зараз цей напрямок дуже сильно в Збройних силах розвивається, спеціалісти потрібні, і тому за цим напрямком завжди можна буде обрати. Таким чином, система військової освіти пропонує громадянам 8 навчальних закладів військових, суто військових навчальних закладів спеціалізованих і ще кафедр, ще 8, як мінімум, кафедр військової підготовки при інших цивільних навчальних закладах. Тобто вибір широченний, залишається тільки обрати. Треба зважити на всі плюси, мінуси, врахувати, що які дають плюси в плані грошового забезпечення, повного взагалі забезпечення від держави курсантів, до того моменту, що після випуску людині не треба думати про працевлаштування, тому що даний випуск із вищих навчальних закладів гарантує їх працевлаштування в Збройних силах України на офіцерських, керівних, інженерних і технічних посадах і з подальшим кар'єрним ростом на все його фактично життя. Тут буде все залежати виключно від бажання людини продовжувати навчання, рости в цьому напрямку чи ні. Хоча, в принципі, я так сказав би, що якщо це вищий військовий навчальний заклад, то це вже свідомий вибір якраз таки йти по лінії офіцерства, бути майбутнім лідером Збройних сил України і вносити щось нове в розвиток Збройних сил України. Хочу ще наголосити, що крім вищих військових навчальних закладів ще існують військові коледжі сержантського складу. Тобто це ще одна така паралельна гілка, яка теж приймає після повної загальної освіти на поступлення, теж пропонує різні напрямки, але в основному спеціального військового спрямування. Після цього людина закінчує як фаховий молодший бакалавр і так само має можливість вже кар'єрного росту на сержантських посадах. То, так би мовити, ще одна гілка. Ви самі знаєте, що зараз в Збройних силах України це дуже сильно запроваджується, конкретно сержантська лінія. Тому теж перспективний напрямок для тих, кому, наприклад, не встиг, не вийшло поступити у вищий військовий навчальний заклад. Є ще один варіант. Крім того, що, як правило, військові навчальні заклади, крім стандартної вступної кампанії, майже кожен рік пропонують і додаткові у серпні. Тобто можна спробувати, якщо, наприклад, не вийшло поступити в цивільний заклад, ще раз, ще одна є спроба поступити у вищий військовий. Навіть якщо з якихось причин не було здано НМТ, для вищих військових навчальних закладів існує така можливість здати екзамени безпосередньо, іспити безпосередньо в навчальному закладі, прибути до навчального закладу і здати. Це існує виключно для вищих військових навчальних закладів. Цим можна скористатися для поступлення і, відповідно, організувати своє майбутнє.
Дякую, колеги, будь ласка.
Яка тривалість навчання і коли починається, відповідно, завершується вступна кампанія?
Термін навчання 4-5 років, тобто є різні освітні програми, але в основному 4 роки. Вступна кампанія починається з середини липня, фактично це прибуття курсанта в навчальний заклад для подачі документів і початку відповідних випробувань, мається на увазі медичне обстеження, психологічне, фізичні тести. Ось. Ну і безпосередньо зарахування відбувається вже десь на початку серпня. Це якщо кажемо про стандартну кампанію, як воно передбачено. Ну, я казав, що є ще додатково в серпні додаткові набори, тобто можна скористатися цією можливістю.
На Закарпатті, я так розумію, немає жодного, правильно, навчального закладу?
Ну, є військова кафедра, але тут ми говоримо про Конкретно вищий військовий навчальний заклад, який пропонує не офіцера запасу, а конкретно вже поступлення для побудови кар'єри офіцера, ну, повноцінної кар'єри в Збройних силах України.